Друзі, усіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні до нас у продаж новеньке надходження. Це Skoda Octavia дві тисячі вісімнадцятого року випуску. У кузові універсал. Приїхала до нас з Європи. Автомобіль у нас просто в ідеальному стані. Білий класний колір, перламутровий. Тонована, під капотом два літра, турбодизель, Д С Г D Q триста вісімдесят один, сама надійна у лінійці та передній привід. На оригінальних дисках, на максимальній оптиці спереду та ззаду. Друзі, без Д Т П, фарбована передня права дверка косметично, без шпаклівки та без криміналу. Має парктроніки по колу, денні ходові вогні, оригінальні диски, класну гуму, класну комплектацію. Салон у нас текстильний, темного кольору, повний електропакет, автосвітло, автодощ, підігрів дзеркал, звісно, адаптивний круїз, шкіряне мультикермо, подивіться, в якому стані. двісті дев'ять тисяч пробігу, максимальну мультимедію з камерою, з карплеєм, Android Auto навігацією, підрульові перемикачі, підігрів переднього ряду сидінь, звісно, підігрів керма, парктроніки, старт-стоп. Стан автомобіля просто супер. Друзі, вкладень взагалі не вимагає. Зроблено величезне Т О з заміною Г Р М, помпи та усіх цих комплектуючих. Стан сіли та поїхали. Вкладень взагалі ніяких не потрібно. Придбати цей автомобіль ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.